За місяць ми реалізували готовий дизайн у завершений проект. Це Yasla Silos – мультиязичний сайт для українського замовника, орієнтований на німецького користувача. Для розробки використали WordPress як базу, Gulp для автоматизації процесів і SASS для стилізації. Увесь фронт зібрали на Elementor. Це забезпечило просте редагування і масштабування під будь-які потреби клієнта. Проект підтримує три мови. Один мовний варіант ми реалізували повністю. Для інших створили шаблони та документ, щоб замовник міг легко додати потрібний контент. А тепер давайте пройдемось по сайту. Головна сторінка: динамічні банери, що презентують продукцію компанії, акцент на перевагах скловолоконних силосів та їх застосуванні. Сторінка "Продукти": інтерактивний каталог з фільтрацією, детальні характеристики моделей силосів, можливість завантаження документації. Сторінка "Контакти": форма запиту комерційної пропозиції з автоматичною валідацією полів, інтеграція з Google Maps для точного розташування офісу. Сторінка "Про компанію": блоки про досвід, сертифікацію та унікальні технології виробництва, що демонструють надійність та якість. Блогова сторінка: актуальні новини та статті про інновації у сфері виробництва силосів. Сайт повністю адаптивний, зручний для перегляду та використання як на комп'ютері, так і на планшетах і смартфонах. У Кома ми створюємо сайти, які працюють на бізнес замовника. Кожен проект — це баланс дизайну, функціональності та сучасних технологій. Переходьте на сайт Yasla Silos та оцініть все самі.